У Свято-Троїцькому кафедральному соборі відспівали загиблого військовослужбовця Романа Грицюка. Лучанину було тридцять сім років. Попрощатися з захисником прийшли рідні, друзі, лучани.
В одному під'їзді жили. Молодий, хороший, позитивний хлопець.
Він наш сусід, він був дуже хорошою людиною, завжди відзивався на всі прохання, допомагав, ніколи нікому лишнього слова поганого не сказав. Він приходив літом на ротацію, любив з дітьми моїми гратися.
Літом востаннє бачилися, приїжджав у відпустку. Позвонив вранці якогось дня, вже мав від'їжджати. Каже, ось, сестричка, треба зустрітися, бо вже, може, не побачимось. Був позитивно настроєний, але
Роман Грицюк загинув тринадцятого листопада під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Павлівка Донецької області. Чоловіка мобілізували у березні цього року.
На Г П З тоді погано маршрутки ходили. Ми сіли на дев'ятнадцятку, доїхали на Ковельську. Було без десяти, десь дев'ять. Він, бідний, нервується, що не встигає, бо на дев'ять годин построєння було. Кажу, виходь, сядемо на таксі. От така пам'ятка.
Завжди веселий, смішний, завжди жартував. Любив життя.
Дуже хороший хлопець.
Просто знайомий.
Ми з його мамою працювали в Луцьку на ринку старому. Дуже хороша дитина. Один син мами.
І це вічна біль, і просто треба просити Бога, щоб мама могла це витримати, а йому Царство Небесне.
Після завершення чину похорону домовину з полеглим бійцем пронесли театральним майданом. Поховали Романа Грицюка на алеї почесних поховань на міському кладовищі у Гараджі. Оксана Кот, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.